Друзі, вітаю! Сьогодні в мене друга серія з таємничих покупок з Temu. Ось така в мене є посилочка. Зараз ми розпакуємо і подивимось, що тут є всередині. Розпаковуємо. І так, значить, розрізаємо, дивимося, що є всередині. Всередині у нас є ось такі штуки. Можна бачити, що це є безпровідна зарядка. У нас також, звісно, є безпровідні зарядки, але ціни на них, скажімо так, трошки завищені в порівнянні з тим, що можна набрати на Temu. Тому я вирішив придбати ось такі зарядочки саме там. А в чому перевага саме такої? Я довго шукав, довго брав. Можна поставити телефон і вертикальне положення, це для мене дуже важливо. Тобто, щоб це був не просто диск, який лежить на столі, і телефон на ньому лежить, нічого не видно. А можна дивитись сповіщення, які приходять. Можна, наприклад, поставити його і проводити якусь зум-конференцію або що ще. Читав відгуки, відгуки позитивні. Максимум бачимо 15 Вт. В чому ще є перевага? Ну, є підсвітка і є два способи заряджання, скажімо так, телефону. Тут і в вертикальному, і горизонтальному положенні. В горизонтальному положенні це актуально, коли він вночі заряджається. У мене там є спеціальна програмка, яка показує час. Мені потрібно, щоб це було. Що ще можна заряджати? Можна заряджати AirPods, можна заряджати зверху годинник Apple Watch. Тобто годинник я спробую, звісно, заряджати. От, а AirPods, на жаль, в мене моделька там, де нема безпровідної зарядки, там тільки є провідна. Ну, давайте розпаковувати і подивимось, що тут є всередині. Поїхали. Значить, написано, що це моделька чорного кольору, там ще були біленькі. Ось такий в комплекті у нас є шнурочок. Давайте подивимося, що мені дуже подобається якість. Вон, дивіться, який шнурок. О. Ще такий помаранчевий всередині. Type-C. Ну, що виглядає достатньо якісно. Так, далі, що тут є в коробочці ще? Є інструкція, user manual. Написано, що 3 в одному. Так, і давай доставати саму зарядочку, як же вона виглядає. Та-дам! Ага, виглядає вона ось таким чином. Дивіться. Тобто, на вигляд достатньо якісно, класно. От, ось така штука. Давайте тепер її підключати. Тобто можна бачити, що от є два варіанти, там, де заряджаємо. Ну, навіть, напевно, покажу вам таким чином. Ось такі штучки, як на індукційних плитках. А от і заклею. Спробую заряджати годинник, спробую, значить, покласти вертикально, горизонтально. І давайте підключати. Є в мене ось такий блочок Lenovo, тут кабельочок свій. Спробуємо з ним підключитися. І так, підключаємо у розеточку і підключаємо саму зарядку.
О! От вона засвітилась і світиться, виходить, ось таким чином. Тут що ще можна? А, можна кнопочкою сенсорною вмикати, вмикати підсвітку. Що є дуже прикольно. От. Ну, в общем, ось така зарядочка. Виглядає достатньо прикольно, якісно. Буду пробувати, як вона буде працювати. От, сподіваюся, що працювати вона буде відмінно. Вартість, виходить, цієї зарядки. Тобто я брав дві зарядки за 21 долар. Тобто приблизно 400 гривень коштує одна з них. Друзі, посилання обов'язково я скину вам в опис до відео. От, що ще? І буду користуватися. Нагадую всім, що триває повномасштабне вторгнення. І важливо донатити, обов'язково донатити на ЗСУ. Для того, щоб хлопці були, скажімо так, одягнені, щоб вони були чисті, і щоб в них вистачало всього для ведення військових дій, для захисту нас з вами. Нагадую про Центр допомоги переселенцям, який змінив свою адресу, він був раніше на Криворізькій 2, зараз це вулиця Робоча, 19. Приходьте, донатьте, допомагайте переселенцям, допомагайте армії, допомагайте ЗСУ. Все буде Україна!